Розкрили, чому американці стали уникати Зеленського після зустрічі з Путіним. Вони замислили те, чого не міг і уявити ніхто. Після перемовин у Кремлі США задумали жахливу річ. Домовленості були в таємниці до останнього моменту. А те, що у них викладено, перевертає усе, що нам було відомо до цього. 28 пунктів, задумані від початку, були лише квіточками, і всі ледь не зомліли від того, що усіх нас може чекати. Тож далі про це на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. ВІТКОФФ та Кушнер скасували зустріч із Зеленським. Журналіст Foreign Press і Kyiv Post Алекс Рауфоглу повідомив, що американські переговорники повертаються до Вашингтона, і це все далеко не просто так. Схоже, Україну можуть чекати великі потрясіння. Раніше зазначалося, що ВІТКОФФ і Кушнер приїдуть до однієї з країн Європейського Союзу, щоб поговорити з президентом України. Зеленському мали передати повідомлення від Путіна, та, схоже, американці різко передумали це робити і вирішили діяти без нього. Перемовини мали відбуватися у Бельгії, в Брюсселі. Журналіст написав, далі цитую, за інформацією джерел, зустріч у Брюсселі скасовано. Зеленський повертається додому. Кремль стверджує, що ВІТКОФФ і Кушнер пообіцяли після переговорів із Путіним вирушити безпосередньо до Вашингтона. Зазначається, що ВІТКОФФ і Кушнер прямують із Москви до США. Помічник президента Ушаков стверджував, що ВІТКОФФ і Кушнер після переговорів пообіцяли Москві не їхати до Києва, а одразу повернутися до Вашингтона. Схоже, аби домовлятися без України, буцімто так буде швидше. За повідомленням, Путін прийняв у Кремлі спецпосланця США Стіва ВІТКОФФа. У перемовинах брали участь Джаред Кушнер, Кирило Дмитрієв та Юрій Ушаков. Зустріч тривала майже 5 годин. Державний секретар США Марко Рубіо заявив, що Росія та Україна наблизилися до мирної угоди більше, ніж будь-коли за останні 3 роки. Однак наголосив, що остаточне рішення може ухвалити лише Путін. Та, схоже, Путін попросив діяти без України. Зеленський ж заявив, що готовий до зустрічі з президентом США Дональдом Трампом і що не слід слухати Путіна. При цьому повідомлялося, що США виступають за повернення заморожених активів Росії Кремлю, аби надавати їх Україні, яка була жертвою нападу, а саме першому власнику Путіну. Про це писало видання «Політіко». Зазначається, що американські посадовці дали зрозуміти, що їхня позиція полягає в поверненні активів після укладення будь-якої мирної угоди щодо війни. І Путін має отримати все назад повністю. Також повідомлялося, що США зупинили постачання певних видів зброї України. The Atlantic цитувало генерального інспектора Бундесверу Крістіана Фройдінга, який підтвердив це. Зеленський заявив, що найчутливішими темами мирного плану є території, заморожені активи та гарантії безпеки, додавши, команди продовжують працювати над цим. Але, схоже, відміна зустрічі змінила все і знову показала, як США стали грати на сторону Путіна. Путін знову заявив: "Я не збираюся воювати з Європою, але якщо Європа захоче, ми готові прямо зараз". Він також сказав: "Ерефія не воює в Україні, це просто хірургічні дії". Далі він заявив, що Європа висуває неприйнятні для Ерефії пропозиції до мирного плану щодо України. Зеленський у відповідь пояснив, що загроза нового вторгнення Ерефії через рік є реальною, що Україна має завершити війну так, щоб не було нового нападу. Він заявив, Україна зараз ближче до миру, ніж будь-коли. Однак Ушаков заявив наступне: ВІТКОФФ і Кушнер пообіцяли нам, що не поїдуть до Києва, а повернуться додому до рідного Вашингтона. Він пояснив, що територіальне питання є найбільш важливим для РФ. І територіальне питання, звісно, найбільш важливе для нас, ну і для американців теж. Поки що компромісного варіанту знайдено не було, але деякі американські напрацювання виглядають більш-менш прийнятними, але їх потрібно обговорювати. Деякі формулювання, які нам були запропоновані, нам підходять. Як видно, США і РФ все намагається дотиснути Зеленського на вивід військ з Донбасу. Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», також прокоментував ситуацію стосовно мирного процесу. Тож далі слухаємо.
В Москві відбулося викорінення жодних ілюзій, які було ще в головах зелених, вибачте, американських дегенератів, які прилетіли в Москву у сподіваннях умиротворити Путіна, знайти компроміс на підставі тих 28, 20 пунктів та хоч 40 пунктів. Там саме ключове, там немає <clears throat> жодної точки дотику щодо можливості гіпотетичної ведення будь-яких переговорів між Росією і Україною з одної сторони, а з другого боку, американці навіть не розуміють, що США, що Росія не збирається, Путін не збирається вести насправді жодних мирних переговорів з Україною. Він взагалі всю українську владу вважає нелегітимну, Україну недодержавою, і тому йому нема з ким про що говорити. В нього одна тільки мета, і американці це ніяк не годні зрозуміти. Путін хоче прилетіти будь-куди, приймати беззастережну капітуляцію України перед Росією. Так само по історичній аналогії це було 8 травня 1945 року, коли Кельтер підписав беззастережну капітуляцію Третього рейху перед союзником. Інших <clears throat> справжніх переговорів з намаганням досягти якогось сталого миру на умовах, які би задовільнили всі сторони. Ну це не то, що абсурд, це треба бути абсолютно людиною Безмозглої, яка було би в це вірила, сподівалася, що може відбутися якийсь мирний переговорний процес. Мене вже бісить наша тупість нашої влади, американської влади, європейської влади, яка дійсно носиться з якимось мирним переговорчим процесом. Та поясніть уже Трампу, що гіпотетично не може бути жодного мирного процесу між Росією і Україною в найближчі 500 років, бо їх не було ніколи. Жодні мирні переговори між Росією і Україною ніколи не діяли. Вони порушували ще під час їхніх підписання. А наступного дня Росія вже викидала 90% цього тексту і вимагала від своєї іншої альтернативної сторони їхнього беззастережного виконання. Путін використовує мирний переговорчий процес як елемент затягування часу, як купівлю індульгенції на продовження війни Росії проти України, як продовження знищення української нації, держави України, просування територіально, висування нових вимог і ультиматумів.
Повідомлялося, що переговори Віткоффа і Кушнера з Путіним закінчилися безрезультативно. Політіко написало, що Путін змусив чекати американських представників 3 години, перш ніж розпочати зустріч. Перемовини тривали майже 5 годин, але без вироблення будь-якого рішення. Політіко зазначило, що Путін наголосив на деструктивних діях європейської сторони, що, за оцінкою видання, свідчить про його спробу перекласти відповідальність за провал мирного процесу на Євросоюз, чиї представники навіть не були присутні на зустрічі. BBC повідомило, що після переговорів у Кремлі кінець війни не став ближчим. Після цього було оголошено, що переговори завершено на невизначений строк. Віткофф і Кушнер скасували зустріч із Зеленським. Президент США Дональд Трамп не зробив жодної заяви. Путін під час переговорів висловлював широкі історичні тези та коментував Європу. Ушаков підтвердив, що компромісу знайдено не було. Коментатори наголошували, що кожен провалений раунд переговорів посилює рішучість Путіна, продовжуючи війну, а це означає збільшення кількості жертв та подовження конфлікту. Висловлювалося, що найкраще, що може зробити Україна, посилення внутрішньої стійкості та проведення реформ. Було зазначено, що існує вікно можливостей, але воно може закритися разом із загрозою державності. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, дехто вважає, що ми повинні надавати Україні необмежену фінансову допомогу. Скільки б війна не тривала, це нереалістично, такого не буде. Ми давно про це говорили. Він додав, що Україна і РФ фактично ведуть бойові дії за 30-50 кілометрів територій, приблизно 20% Донеччини під контролем України. Рубіо також зазначив, теоретично, якщо робити правильні речі, через 10 років ВВП України може перевищити ВВП Росії. Журналіст Євроньюз Алекс Рауфоглу повідомив, що зустріч з Зеленським у Брюсселі скасовано, Віткофф та Кушнер не приїдуть. Кремль заявив, що представники США пообіцяли після переговорів із Путіним повернутися до Вашингтона.
І не проводити зустріч з українським президентом. Повідомлялось також, що сьогоднішню зустріч було скасовано і що це підтвердили кілька джерел у Кремлі. Повторили, що представники Трампа пообіцяли не їхати до Києва. Пізніше Ушаков заявив, що розмова Путіна з Віткоффом і Кушнером була корисною і конструктивною. Він повідомив, що сторони домовилися не розголошувати деталі перемовин. За його словами, Москва отримала додаткові документи від США, окрім початкового 28-пунктного плану Трампа. Він сказав, що певні напрацювання США можуть бути прийнятними для РФ, але частина викликає критику. Він заявив, що компромісного варіанта не існує. Однак зустріч дала змогу обговорити подальші шляхи врегулювання. Йшлося про загальну суть плану, а не про конкретні пропозиції. Сторони говорили також про перспективу довгострокового мирного вирішення. Він додав, що РФ і США підтвердили готовність продовжувати роботу. За його словами, американська делегація передала Путіну вітання від Трампа. Путін передав у відповідь ряд політичних сигналів. Ушаков заявив, що можливість особистої зустрічі Путіна і Трампа залежатиме від перебігу процесу врегулювання. Перед зустріччю Путін звернувся до Віткоффа, сказавши, що радий його бачити, і поцікавився їхньою прогулянкою по Красній площі. The Spectator пояснив, що прогулянка була психологічним сигналом і частиною стратегії впливу російської делегації. Зустріч президента РФ Володимира Путіна зі спецпосланцем США Стівом Віткоффом і зятем Дональда Трампа Джаредом Кушнером у Кремлі привернула увагу експертів із мови тіла. Аналітик Інбаал Ханігман детально проаналізував відео переговорів і зазначив, що Путін свідомо використовував жести для демонстрації влади. Найяскравішим жестом стало різке ляскання по столу. Це сигнал вимоги, уваги та домінування, який підкреслює його позицію головного в кімнаті. На початку зустрічі всі учасники тримали руки під столом, що створювало враження прихованих карт, але саме Путін порушив цю тишу, підкресливши контроль над ситуацією. Протягом переговорів він активно користувався лише правою рукою для жестів і акцентів у розмові, тоді як ліва рука залишалася нерухомою, прикритою або схованою. За словами Хонігман, це нагадує руку стрільця, колишнього агента КДБ, постійна напруга і готовність до дії. Експертка також помітила мікросигнали тривоги. Путін постійно згинав і розслабляв праву руку, що свідчить про внутрішнє напруження попри демонстрацію впевненості. Кушнер навпаки поводився більш нервово, метушливо, рухався на стільці. Таким чином, жести Путіна поєднували демонстрацію домінування з прихованою тривогою. Сильні акцентні руки та ляскання по столу сигналізували контроль, а рука стрільця та скриті мікрорухи видавали внутрішню напруженість і готовність до швидкої реакції. Паралельно Зеленський заявив, що його реакція на результати переговорів залежатиме від відповіді США на запитання про зустріч із Віткоффом. Він наголосив, що Україна готова приймати американського представника, якщо ми зможемо розраховувати на реальний конкретний діалог, а не просто на слова. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!